У Шосткинській громаді тривають жнива. На сьогоднішній день вже обмолочено двадцять три відсотки від усієї посівної площі озимої пшениці, двадцять відсотків озимого ріпака, сімдесят відсотків ярого ріпака, повідомила виконуючий обов'язки начальника відділу агропромислового комплексу Марина Геремес.
В загальній структурі цьогорічний врожай обмолочено на шість відсотків та намолочено тринадцять тисяч триста дев'ять тонн зерна.
На минулих вихідних відділ розвитку А П К відвідали дорадники громадського об'єднання «Україна-Північ». За словами пані Геремес, вони пропонують налагодити співпрацю в напрямку надання допомоги внутрішньопереміщеним особам.
Вони планують як ем, надавати допомогу соціальну, так і зорганізувати їх самозайнятість.
В управлінні праці та соціального захисту населення працюють над питанням забезпечення паливною деревиною учасників бойових дій та сімей загиблих захисників, повідомила очільниця відомства Антоніна Наймитенко.
Дровами займайтесь дуже серйозно. І особливо там Ольга Олександрівна вам розкаже, є пропозиція, яким чином прискорити це питання, разом попрацюйте.
Також спеціалісти управління праці займаються нарахуванням державних допомог.
На минулому тижні працівниками управління нараховано державні допомоги за серпень-вересень двадцять третього року. У нас на обліку перебуває шість тисяч шістдесят сім осіб і на загальну суму нараховано тринадцять мільйонів сімсот сорок три тисячі.
Продовжується робота з внутрішніми переселенцями. Так, на обліку в управлінні на сьогоднішній день перебуває п'ять тисяч двісті вісімдесят осіб.
Це на п'ятницю минулого тижня, а попередні дані п'ять тисяч двісті три, тобто у нас збільшилося значно переселенців за минулий тиждень.
Також в управлінні продовжують роботу з людьми, які беруть участь у державній програмі з надання прихистку внутрішньо переміщеним особам. На сьогоднішній день таких власників житла в громаді налічується сто дев'яносто сім.
Вони на безкоштовній основі взяли до себе триста дев'яносто одну особу внутрішньо переміщених, за це вони отримують відшкодування від держави.
Міський голова Микола Нога закликав власників будинків, розташованих у старостинських округах, продавати переселенцям нерухомість у розстрочку.
Вони ж голі боси приїжджають. У його нема, але там щось ми допоможемо, там щось іще. І в розсрочку оформляти, і, і скажімо так, це питання вирішуватиметься.
Протягом липня роботодавці надали до центру зайнятості сто дев'ятнадцять вакансій, працевлаштовані на вільні робочі місця – шістдесят осіб, проінформував директор установи Микола Чернов.
На цьому тижні Центр зайнятості планує укласти нові договори на проведення як суспільно корисних робіт, так і громадських робіт в населених пунктах нашої громади.
за кошти фонду.
На громадських роботах та інших роботах тимчасового характеру за кошти місцевого бюджету і роботодавців на сьогоднішній день у місті працюють близько сорока безробітних.
До переліку громадських робіт, передбачених програмою проведення громадських робіт, внесено такий вид робіт, як ремонт житла для внутрішньо переміщених осіб. Тому я звертаюся до старост сіл: у разі потреби ремонту житла для внутрішньо переміщених осіб можна залучити безробітних. Кошти на виплату заробітної плати покриються за рахунок фонду по безробіттю.
Те, що стосується старост, дійсно, працівники можна оплатити через центр зайнятості, матеріали ми можемо закупити, дати. І таким чином ремонтувати ті будинки, які згодяться для переселенців. Я дякую старостам, багато старост вже включились у цю роботу, і ця робота виходить, і практично кожен день переселенці їдуть і поселяються в наших селах.